Потяг врізався в автомобіль. Д Т П сталося у Святошинському районі столиці. Там перебуває наша кореспондентка Неля Янчук. Вона на прямому зв'язку зі студією. Нелю, чи є постраждалі і, власне, як це сталося?
Вітаю, Юля. Ні, немає постраждалих. Власне, перебуваємо тут, біля житлового комплексу, де відбулася аварія. Ось позаду мене те місце, де потяг в'їхав в автівку марки «Хонда». Потяг перевозив щебінь і, власне, він не зміг загальмувати. От нам вдалося поспілкуватись із водієм, який перебував в автівці. Чоловік нам розповів, що під'їхав до шлагбауму. Власне, діє пропускна система до житлового комплексу. Він хотів знайти перепустку, відволікся і не чув приближення потяга. Водій стверджує, що ніяких звукових або світлових сигналів машиніст не подавав. Ну і не вдалося нам поспілкуватися з машиністом на місці Д Т П, але поспілкувалися з його керівником. Ну от нам чоловік, керівник машиніста, нам спростовує цю інформацію і каже, що усі звукові і світлові сигнали машиніст потяга таки подавав. Прошу пряму мову, давайте послухаємо, як пояснювали деталі, розповідали деталі інциденту чоловіки. Прошу.
Він не засліпив, в нього не працювали вогні. Вони, вони працюють зараз, а в той момент вогні не працювали, звукового сигналу він не подав. Хлопці почали кричати з охорони, а не машиніст, а не машиніст.
У нього було шість навантажених вагонів, він зупинитися не може вчасно, тому він і, ну, не вдалося попередити зіткнення. Все в нього горіло. Так, у нього все горіло, все горіло, все горіло і подавав він оповіщувальні сигнали.
Ну і додам, що не на камеру, також вдалося нам поспілкуватись із охоронцем цього житлового комплексу. Ну, охоронець нам розповів, що все бачив на власні очі і стверджує, що таки подавав машиніст сигнали водію про небезпеку і попереджував його, так? Ну, деталі буде вже встановлювати слідство. Наразі це вся інформація. Студія, вам слово.
Дякую, Нелю. Неля Янчук з подробицями зіткнення потяга та машини у столиці.